От у нещодавньому фільмі режисерки Селін Сон «Минулі життя» все виглядає так, що нам будуть напарювати найбанальніший любовний трикутник між головною героїнею, її другом дитинства з Кореї і її теперішнім чоловіком-американцем. І вам навіть може здатися, що ви точно знаєте, куди приведе цей сюжет, однак в якийсь момент сам фільм ніби каже вам: «Я знаю, про що ви подумали, і ні, я не такий».
Childhood sweethearts who reconnect twenty years later and they realize they were meant for each other.
Закохані з дитинства зустрілися через двадцять років і зрозуміли, що створені одне для одного. Але у цій історії я був би злим чоловіком-американцем, який став на заваді долі.
In the story, I was the evil white American husband standing in the way of destiny.
І якщо без спойлерів, все розв'язується геть не так, як передбачає типовий любовний трикутник. Режисерка використала кліше, щоб зіграти на наших очікуваннях. Тобто, якщо у творі є любовний трикутник як такий, це саме по собі не робить його якимось поганим. Бо який жанр ви не візьмете, у кожного є свій обов'язковий набір художніх прийомів. От читачі чи глядачі ромкомів очікують, що там має бути бодай якийсь любовний трикутник. Зрештою, це універсальний спосіб створити конфлікт в історії про кохання. І хоча страждання якої-небудь Белли між, прості господі, Едвардом і Джейкобом – це крінж, з іншого боку, сутінки дуже популярні, чи не так? І якщо ви свідомо хочете писати стандартне романтичне фентезі на масову аудиторію, яка сама таких кліше від вас і чекає, то хто я такий, щоб вас зупиняти? Вперед!